Ну що, друзі, ще одна монета з закритого каналу WorldCoin зробила більше ніж два ікси з моменту покупки. І, власне, те, про що я казав вам, що осінь буде дуже цікава. Це тільки початок. Золото таке ж робить раллі, вже три сімсот. Багато-багато, я думаю, нас чекає новин. І давайте трошки розглянемо графік, що далі з цією монетою робити. Різке зростання, буквально за пару днів, більше ніж ікс два. Зазвичай після таких палок іде потім корекція. І ось ми можемо з вами бачити минулі рази, як було те ж саме приблизно зростання, майже вдвічі. І після цього монетка відкоригувалася. Далі, тут було зростання, відкоригувалося. Тут було приблизно таке ж зростання і теж відкоригувалося. Але знову ж таки, після такого зростання може бути маленька корекція, як ось було, і потім ще зростання. Тому різко виходити повністю з позиції не дуже хороша ідея. Наприклад, зробили два ікси, фіксанули свої вкладені кошти, а частину залишили. Щоб вже у вас були, так би мовити, безкоштовні монети і ви могли ними вже ризикувати. Це одна із таких консервативніших стратегій, можна чекати багато іксів, звісно. Але розуміти, що альтсезон і оці всі сплески, вони дуже короткотермінові. Це там кілька місяців максимум триватиме все це зростання. Тому ось осінь дуже-дуже насичена, можливо, ще грудень, максимум, що я особисто очікую. Будьте обережні, ось подивіться, кожна така палка на WorldCoin, коли було пару днів зелених, так, у нас днівні зараз свічки, тобто кожна паличка — це один день. Ось ви бачите, коли було зростання приблизно двічі, потім монетка падала. Тому хоча б вкладене зафіксуйте, якщо ви зробили ікси. Звісно, може бути ось так. Також можливо, що ми лише на початку росту і він ще дасть багато іксів. Але будьте обережні, бо майже завжди після ось таких зростань були потім відкати. Ми можемо побачити відкат і потім знову зростання. Давайте подивимося на тижневому, наприклад, графіку. І побачимо, ось був скачок, потім монетка знов просіла і підлетіли на нові піки. Може таке бути, не виключаємо. Тому забувати за монетку не варто, але хоча б вкладене вивести точно можна. Можна навіть частиною прибутку, це вже як вам особисто зручніше. Я буду у закритому каналі інформувати по монетах. Там є ще десятки проєктів, які зараз можна купити, і два-три ікси точно по ним очікувати, може і більше. Ось посилання на це канал Прокладка до закритого каналу. Так, тут я ось описую, що пропонується. Тут є і недооцінені акції, і криптовалюти, і фонди так, на цілі сектори. Ви можете до цього всього пожиттєвий доступ отримати. Поки що ціна дев'ятсот дев'яносто гривень. З часом вона зростатиме, а матеріали ви вже пожиттєво будете отримувати. Тому ось, будь ласка, є реквізити, ви можете мені написати, потім оплатити, можете оплатити і потім мені написати. В будь-якому випадку буду радий вас бачити в закритому каналі. Будемо разом з вами заробляти. Найближчі місяці буде цікаво і не пропускайте альтсезон.